Багато бачив автовозів, але такого ніколи не бачив. Це Renault Magnum. І дивіться, скажіть, чи це оригінальний, чи це е, вже сам пан склепав. Бо дивіться, отут по швах, якщо взяти, рама набагато більша. Можна і набагато, але полка тут зовсім відрізняється. Дивіться далі. Така вона прям, типа, максимально правильна, але я сумніваюся, що це оригінал. Диви, тут рама мала би кінчатися тягача обичного, да? І далі продовження йде. Що далі? А далі ще лебедка вбудована, ніфіга собі. Диви, яка. <laughs> А, це був е, такий собі, мабуть, самосвальчик, ні? Диви, зробили лебедочку, отаку установочку і прицепчика вцепили, от дишил, дишло, правильний фаркоп. Да, отак. До чого воно тут? Дуже інтересно, поняв? Все зробили, тип, можна... Заводський чи ні, напишіть, бо не знаю, але класно. Роботу свою робить і все. Оригінальні отакі, покажи. Там сідло ззаду, малюсенькі отакі трьохсоті преміумки газують, чи мерседесики, мініки. А це ціла маш магнум. Диви, щось тут ще якась гідравліка, чи що це тут за біда, чудо-юдо. Чудо-біда. Трьохосна причому, охренеть. Ну так, що тут не тільки не побачиш на Ренамаксі, TIR SERVICE RENAMAX, заїжджайте, обслуговуйтесь вчасно і буде вам щастя, будете заробляти.